А ти знав, що риболовля взимку на судака прямо залежить від місяця? Якщо ні, то зараз розповім, чому саме. В січні відбувається переміщення зграй у пошуках більшої кількості кисню у воді, оскільки значно збільшилась товщина льоду. Такими є місця, пов'язані з руслами річок, впаданнями і підводними джерельцями. На перше місце виходить пошук риби. Вона в основному збирається біля ям у цих місцях. Клювання хороше, свідоме, не як в грудні, нема на все підряд. Тому другим за значимістю фактором успішного лову є підбір приваби за розміром, забарвленням, грою. До речі, про приваби та методи лову можете більше дізнатись в інших моїх відео. В цей період товщина льоду не тільки рибі створює проблеми, а й рибакам. В основному під час ловлі в компаніях потрібно більше техніки і більше зусиль для свердління лунок. Тому у спорядженні входять мото та електробури, ехолоти та снігоходи. Постійна напівтемрява вимагає яскравіших принад. Судак у січні стає вибагливішим до товщини волосінні. Доводиться використовувати волосінь тоншу, що вимагає більшої уваги та терпіння при виведенні. Саме в лютому судак вже менш енергійний, оскільки втратив багато жирових запасів. Зграї все більше зміщуються до притоків, і клювання стає швидке та різке. Потрібно так само і реагувати. Снастей стає менше і потрібно помічати кожне клювання. Жерлиці наближаються з цієї причини до основних лунок. Оскільки міграція судака збільшується з наближенням весни, то більшу роль відіграє знання практично незмінних щорічних маршрутів. На схему водойм наносять маршрути з місцями стоянки зграй, з рельєфами дна. Схеми бажано заносити в навігатори. В цей час волосінь доводиться використовувати ще тоншу 0,2-0,22. Все більшу роль відіграє якість фрикційного гальмування. Успішно проявляють себе в таких ситуаціях катушки від Fanatic. Сподіватись на успішне виведення трофейного екземпляра без катушки не доводиться. Замість 10-сантиметрових блешень доводиться переходити на 4-сантиметрові з окуневих наборів. Менш енергійну рибу слід залучати менш активною грою, без різких рухів, більш рідкісними та стабільними підйомами-опусканнями.